Це один з будинків, які зазнали руйнувань внаслідок атак російської армії по Одесі. В лівосторонньому флігелі дещо пошкоджена крівля, але тут мешкають люди. З правої частини будинку всіх виселили. Після дронової атаки торік 14 листопада квартири людей майже повністю знищені. За півроку почалися відновлювальні роботи.
Проводим работы по демонтажу кладки, расчистке этажей в результате падения дрона. Тут упавшие перекрытия и стены, то есть как бы они в аварийном состоянии. И в плане безопасности как бы это самый сложный вид работы. Пострадал правоворотный флигель больше всего, так как был основной прилет как бы в эту зону.
Директор департаменту міського господарства Одеської міськради Леонід Гребенюк прогнозує, що будівлю відновлять за 2 роки.
Загальний кошторис по даному будинку складає 11,8 мільйонів. Передбачається відновлення даху, монтаж тих стін, які були пошкоджені, перекриття, встановлення сходових клітин і тих робіт, які передбачені проектом, щоб якомога швидше закінчити цей об'єкт і щоб люди могли туди заселитися.
У нас згоріло абсолютно все. У нас лишилась тільки кухня від нашої квартири. Мене вдома не було, була вдома моя мати і мій племінник. Дуже нам пощастило, що мама вийшла з кімнати до вбиральні, а племінник сидів в своїй кімнаті, на нього склався потолок, і він стеля, і він лишився у куточку маленькому. І вони вийшли звідти просто дивом якимось.
З дитиною ми там сиділи в кімнаті, і малий до мене прийшов, каже: "Мама, щось летить і щось так гудить". І нам допомогла ось така, знаєте, якщо чесно, така метрова стінка, за якою ми стояли. Нам дуже повезло, <laughs> що залишились живі. Допомагають нам ЖКС і місцева влада.
За програмою місцевого бюджету людям компенсували тимчасову оренду житла на 12 місяців. Вікторія Гапчук, Ольга Глечик, Владислава Гарбар, Андрій Митрофанов. Суспільне новини, Одеса.